Зараз перед вами напис із золотого полістиролу. Нагадую, що ми займаємося створенням таких написів, виконуємо із полістиролу, пінопласту, фанери та Д В П. Написи із полістиролу ми можемо виконати у чотирьох кольорах: золотому, як на цьому відео, а також срібному, чорному та білому. Написи із полістиролу містять зверху таку захисну плівочку. Якщо її зняти, ваш напис буде максимально глянцевим та блискучим. Виглядає дуже святково та чудово прикрасить вашу фотозону. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі ссылки ви знайдете під цим відео. Ще один готовий напис – це напис із золотого полістиролу. Тільки погляньте, як красиво він переливається. Тут ви можете бачити такі невеличкі потертості, але насправді це є захисна плівочка, яку потрібно зняти безпосередньо перед використанням. Для порівняння покажу вам напис вже без плівки. Ось так красиво і глянцево він буде виглядати. Також написи із полістиролу ми виконуємо у срібному кольорі, а також чорному та білому. Обирайте і для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Напис із срібного полістиролу на свято Хрещення. Написи із полістиролу виконуємо у чотирьох кольорах: срібному, як ви бачите на цьому відео, а також золотому, чорному та білому. Обирайте, який найкраще пасуватиме до вашої фотозони, та звертайтесь для замовлення у соціальні мережі. Напис із золотого полістиролу. Завжди виглядає стильно, красиво і добре читається на фотозоні. Написи із полістиролу виконуємо у чотирьох кольорах: золотому, срібному, чорному та білому. Всі написи із полістиролу містять захисну плівочку, яку потрібно зняти безпосередньо перед використанням. Можемо виконати в будь-якому шрифті та розмірі. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Для тих, хто обирає стиль та мінімалізм, пропонуємо чорний полістирол. Написи із нього виглядають дуже стильно та красиво, особливо будуть гарно читатися на білому фоні. Написи із полістиролу взагалі виконуємо у чотирьох кольорах: чорному, білому, золотому та срібному. А ви обирайте, який вам найбільше до вподоби, та пишіть для замовлення у соціальній мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. Одне замовлення – це ось така фігурка метелика, виконана із білого Д В П. Погодьтесь, виглядає максимально ніжно та красиво. Стане чудовим доповненням для вашої фотозони. А якщо ви бажаєте замовити напис або різноманітні фігурки, то пишіть нам у соціальні мережі. Виконуємо із фанери, Д В П, полістиролу чи пінопласту в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Чекаємо вас для замовлення у соціальних мережах.
Ще одне замовлення, яке вже готується до відправки, це ось такі ініціали на весілля, виконані із золотого полістиролу. І ось в такому шрифті виглядає дуже вишукано та урочисто. Нагадую, що ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, Д В П чи пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Тому для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео.
Зараз ви бачите два написи із полістиролу ідентичні, але у різних кольорах, у чорному та золотому кольорі. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – у золотому, срібному, чорному та білому. Також ці написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку потрібно зняти безпосередньо перед монтажем фотозони. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Об'ємний напис із пінопласту покритий золотим глітером. Виглядає дуже святково та красиво. Взагалі написи із пінопласту ми можемо покрити будь-яким кольором, а також будь-яким кольором глітеру. Можемо зробити в будь-якому розмірі та шрифті, тож обирайте, який вам найбільше до вподоби, та пишіть для замовлення у соціальні мережі.
Готове замовлення – це напис із золотого полістиролу на свято Хрещення. Написи із золотого полістиролу виглядають завжди святково та красиво. Нагадую, що зверху знаходиться захисна плівочка, не забувайте її знімати перед використанням. Також написи із полістиролу ми виконуємо ще у срібному кольорі, білому та чорному. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання під відео.
У нас ви можете замовити не лише написи, а й різноманітні фігурки. Зокрема, на цей раз у нас замовили ось такі крила із матеріалу срібний полістирол на свято Хрещення. Погляньте, як красиво вони виглядають. Можемо виконати в будь-якому розмірі. Обирайте потрібний для вас розмір, матеріал та колір та пишіть для замовлення у соціальні мережі.